От, і ми знайшли цього пана Комарницького, одразу ж засвідчили, вийшли з новиною, що ми його знайшли, він за кордоном. А, і одразу була заява директора Національного антикорупційного бюро Семена Кривоноса про те, що вони планують його оголошувати в е, міжнародний розшук. Зокрема, от у мене буде зустріч з детективом НАБУ, я маю підтвердити, що я дійсно його бачив і він дійсно за кордоном. Вони це мають зафіксувати, і це, відповідно, буде одна з підстав для того, щоб працювати в...
Доказ важливий.
Та, для того, щоб працювати...
Для екстрадиційних заходів з Австрією.
Ну, таких заходів, зокрема, з Австрією ми е, насправді можемо і не згадати, тому що Австрія дійсно, я навіть від е, одного зі своїх джерел чув таку, е, знаєте, історію, вона невтішно звучить, про те, що, в принципі, сховатися в Австрії у Відні і не бути екстрадованим в Україну, ну, ти просто наймаєш копійчаного адвоката.
Ну, у нас є такий один узник совісті Дмитро Фірташ, який вже...
Ні, ну там складна історія, бо він найняв колишнього міністра юстиції Австрії в якості адвоката.
Ну, там складна, та.
То потрібно розуміти, що там...
Ну так, але він вже одинадцять років сидить в Австрії.
Так, так. А інші всі, а там, а там, наскільки мені відомо, більше двадцяти людей, от саме які перебувають в розшуку, яких українські правоохоронні органи хочуть забрати для того, щоб вони понесли покарання за ті чи інші злочини корупційні, зокрема. Більше двадцяти людей. І в них там вже ця легенда ходить, що в принципі там є окремі адвокати, які займаються, от ти втік, зміг, туди приїхав, все, тобі дають номер, оці адвокати, вони вже знають, що робити, що там придумати треба, які аргументи. І більшість з них, як і пан Комарницький в спілкуванні з нами, починають говорити, хоча ці люди до політики, ну зовсім, окрім бізнесової складової, ніколи не мали, або колись давно мали якийсь е, стосунок, вони починають говорити про політичне переслідування, про те, що вони це ж потерпають від того, що вони там когось підтримували.